Світло природне та штучне, переваги та недоліки. Світло є одним з основних факторів, що впливають на життя на Землі. Воно визначає наші природні біоритми, впливає на здоров'я, настрій і продуктивність. Існує два типи світла – природне та штучне. Природне світло походить головним чином від сонця. Воно є безкоштовним, екологічно чистим джерелом енергії, що сприяє виробленню вітаміну Д, покращує настрій та стимулює нашу активність. У цій презентації ми розглянемо характеристики природного і штучного світла, їхні переваги та недоліки, а також їхній вплив на навколишнє середовище та людину. Природне світло – це світло, яке походить від природних джерел, головним з яких є сонце. Сонячне світло є основним джерелом енергії на Землі, необхідним для фотосинтезу, що підтримує життя на планеті. Інші джерела природного освітлення включають місяць, зірки та атмосферні явища, такі як полярне сяйво. Переваги природного світла. Покращення фізичного здоров'я. Природне світло стимулює вироблення вітаміну Д, який важливий для здоров'я кісток, імунної системи та загального самопочуття. Його дефіцит може призвести до ослаблення імунітету та підвищеного ризику захворювань. Позитивний вплив на психічне здоров'я. Сонячне світло підвищує рівень серотоніну, що покращує настрій, знижує ризик депресії. Воно також регулює вироблення мелатоніну, відповідаючи за циркадні ритми та якість сну. Підвищення продуктивності. Дослідження показують, що робота в приміщеннях із достатньою кількістю природного світла підвищує концентрацію, зменшує втому та покращує загальну працездатність. Недоліки природного світла – це залежність від зовнішніх факторів, нерівномірний розподіл світла, вплив на температуру. Штучне світло. Штучне світло – це освітлення, яке створене людиною за допомогою технологічних пристроїв, яке забезпечує освітлення в умовах, де природне світло недоступне. Воно використовується в різних сферах – від домашнього комфорту до промислових і громадських освіщень. Основні типи штучного світла включають лампочки розжарювання, люмінесцентні лампи, світлодіоди, галогенні лампи, неонові лампи.
Переваги штучного світла. Контроль яскравості. Штучне світло дозволяє регулювати яскравість кольорову, температуру освітлення, що підвищує комфорт та естетику простору. Незалежність від зовнішніх умов. Освітлення не залежить від погоди або часу доби, забезпечуючи стабільне освітлення в будь-який момент. Енергоефективність. Сучасні технології, такі як світлодіоди, споживають менше електроенергії, що знижує витрати на електрику та сприяє збереженню навколишнього середовища. Недоліки штучного світла: негативний вплив на здоров'я, проблеми з якістю світла, вартість використання. Отже, висновок. Природне світло є безкоштовним і здоровим ресурсом, який позитивно впливає на психічний стан та продуктивність. Проте має свої обмеження, зокрема, це залежність від часу доби і погодинних умов. Штучне світло, в свою чергу, забезпечує гнучкість та можливість контролю освітлення, але може бути пов'язане з витратами на електроенергію та негативним впливом на здоров'я при неправильному використанні. Розуміння особливостей обох типів світла допоможе зробити більш свідомий вибір, що сприятиме здоров'ю та економії ресурсів. Дякую за увагу!